Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Казка "Бобове зернятко". Жили були півник та курочка. Рився півник і викопав зернятко. Ко-ко-ко, курочко, їж бобове зернятко.
Ко-ко-ко, півнику, їж сам.
З'їв півник зернятко і подавився. Покликав курочку. Сходи, курочко, до річки, попроси водички попити. Побігла курочка до річки.
Річко, річко, дай мені водички. Півник подавився бобовим зернятком.
Річка каже.
Сходи до липи, попроси листочок, тоді дам водички.
Побігла курочка до липи.
Липко, липко, дай мені листочок. Віднесу листочок річці. Річка дасть водички півникові попити. Півник подавився бобовим зернятком.
Липа каже.
Сходи до дівчини, попроси нитку.
Побігла курочка до дівчини.
Дівчино, дівчино, дай нитку. Віднесу нитку липі. Липа дасть листочок. Віднесу листочок річці. Річка дасть водички півникові попити. Півник подавився бобовим зернятком.
Дівчина відповідає.
Сходи до гребенників, попроси гребінь. Тоді дам тобі нитку.
Курочка побігла до гребінників.
Гребінники, гребінники, дайте гребінь. Віднесу гребінь дівчині. Дівчина дасть нитку. Віднесу нитку липі. Липа дасть листочок. Віднесу листочок річці. Річка дасть водички півникові попити. Півник подавився бобовим зернятком.
Гребінники кажуть.
Сходи до булочників, нехай дадуть нам булочок.
Побігла курочка до булочників.
Булочники, булочники, дайте булочок. Булочки віднесу гребінникам. Гребінники дадуть гребінь. Гребінь віднесу дівчині. Дівчина дасть нитку. Нитку віднесу липі. Липа дасть листочок. Листочок віднесу річці. Річка дасть водички півникові попити. Півник подавився бобовим зернятком.
Булочники кажуть.
Сходи до дроворубів, нехай нам дадуть дров.
Пішла курочка до дроворубів.
Дроворуби, дроворуби, дайте дров. Віднесу дрова булочникам, булочники дадуть булочок. Булочки віднесу гребінникам, гребінники дадуть гребінь. Гребінь віднесу дівчині. Дівчина дасть нитку. Нитку віднесу липі, липа дасть листочок. Листочок віднесу річці. Річка дасть водички півникові попити. Півник подавився бобовим зернятком.
Дроворуби дали курочці дрова. Віднесла курочка дрова булочникам. Булочники дали їй булочки. Булочки віддала гребінникам. Гребінники дали їй гребінь. Віднесла гребінь дівчині. Дівчина дала їй нитку. Нитку віднесла липі. Липа дала їй листочок. Віднесла листочок річці. Річка дала водички. Півник напився, і зернятко проскочило. Півник заспівав. Кукуріку! От і сказочці кінець, а хто слухав, молодець.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.